Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти. І я хочу познайомити вас зі звуками. Ви вже знаєте, що таке звуки, бо звуки бувають мовні і немовні. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про мовні звуки. Мовні звуки розрізняються на голосні звуки, приголосні тверді і приголосні м'які. Зараз послухайте, будь ласка, казку. У країні звуків стояли три будиночки. Всі вони були різні. У першому будиночку цілий день було чути пісні. А, О, У, І, И, Є. У другому будиночку чувся тільки гуркіт і буркотіння. Бр, Ж, Г, В, С, М. У третьому будиночку також чувся буркіт, але трохи пом'якше. Бр, С, Мі, Лі, Ві. Діти, ви здогадалися, хто живе в цих будиночках? Подумайте. Так, правильно, там живуть звуки. У першому будиночку живуть звуки голосні. А, О, У, І. І ми їх позначаємо червоним кружечком. У другому будиночку живуть звуки приголосні, тверді. І ми їх позначаємо однією рисочкою. Звуки це такі, як Б, П, Р, С, В. У третьому будиночку живуть звуки приголосні м'які. Мі, бі, пі, ві. І ми їх позначаємо двома рисочками. Діти, за допомогою таких позначок ми будемо з вами викладати звуковий аналіз слів. І вам знадобляться звуковичок. Діти, коли ви були дуже-дуже маленькі, ви лежали у візочку і плакали, вимовляючи звуки Уа, Уа. А коли ми з вами заблукаємо в лісі або е, шукаємо один одного, ми кричимо Ау! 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 Діти, а зараз давайте порівняємо ці два слова. Ау, У-А. Що ми чуємо? І у слові Уа і Ау ми чуємо два звука. А і У. Давайте спробуємо. Звук А. Відкриваємо ротик і співаємо його швидко, протягуємо голосно, тягнемо його. А.
Він довгий цей звук, тому ми його позначаємо кружечком червоним. Наступний звук У. Робимо ротик трубочкою і тягнемо його. У. Це теж звук довгий, дітки, і ми його позначаємо теж кружечком червоним, бо це голосний звук. Чому він називається голосним? Тому що ми тягнемо, тягнемо його голосом, нам нічого не заважає, ми можемо його проспі... протягнути і голосно, і тихенько. А, А, У, У. Тобто це, це звуки голосні. Ось дивіться, слово А, У. У цьому слові два голосних звука. Наступне слово У, А. В цьому слові теж два голосних звуки. Подивіться, що ми спостерігаємо? Що і в першому слові два голосних звука, і в другому слові два голосних звуки. Вони довгі. Зверніть, будь ласка, увагу, що слова різні А, У, У, А. А звукова схема однакова. Чому, дітки? Тому що і у першому слові звук, два голосних звука, і у другому слові теж два голосних звука. Діти, давайте спробуємо розібрати і викласти слово око. О-ко. Перший звук у нас, слухаємо уважно. О. Він довгий, позначається кружечком. Далі. О, К, К, К. Який звук ми чуємо? Короткий, він не може тягнутися. Позначаємо однією рисочкою. О, Ко. Знову у нас звук О, і він довгий, ми можемо його тягнути. У слові око два голосних звука. Перший звук голосний, другий звук приголосний і третій звук голосний. У кожен звук має своє місце. Якщо я поміняю місцями звуки, то слово змінить своє значення. Ось ми з вами виклали слово око. Давайте спробуємо викласти слово мак. Мак. Перший звук ми який чуємо? М, мак. Перший звук короткий, приголосний, твердий. Далі співаємо слово мак.
Звук А. Він довгий, голосний. Ма. К. Третій звук К. Він короткий, приголосний, твердий. Ось ми виклали слово мак. Діти, а тепер давайте порівняємо. У слові око два голосних звука, а у слові мак один голосний звук. У слові око голосний звук стоїть і на початку слова, і в кінці слова. А у слові мак він стоїть посередині слова. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Упіймай звук». Якщо слово починається на голосний звук, ви плескаєте в долоньки. Якщо слово починається на приголосний звук або якийсь інший, ви тупаєте ніжками. Приготувались? Слухайте уважно. Готові? Лимон. Абрикос. Жук. Іграшка. Урожай. Ведмідь. Ручка. Олівці. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Діти, в нашій мові тільки шість голосних звуків. Послухайте, будь ласка, їх. А, О, У, І, И, Е. Голосні звуки можуть стояти у слові і на початку, і всередині, і у кінці слова. Без голосних звуків слова не існує. Діти, ось ми з вами і вивчили голосні звуки. Вам завдання виконати самостійно вдома. Слово розібрати і викласти звуковий аналіз слова сир, сом, мед. Шановні батьки, а зараз завдання для вас. Пограйте, будь ласка, з дітьми в гру «Упізнай звук». Ви називаєте любе слово, а дитина повинна виділити перший звук і останній звук. Наприклад, слово сонце. Перший звук С, останній звук Е. І отак на такому прикладі ви можете називати любі слова і або побуту, або продукти, або іграшки, а дитина вам називає перший звук і останній. Бажаю успіхів! До побачення!